Зараз ми знаходимося на вулиці Горбового, яку мер пан Юрій Плосконос обрихтував у понад чотири мільйони вулицю Горбового, там провулок Горбового, і ще у нас є у місті така вулиця Карпатська. Ну, туди пішли мільйони, а зараз підуть, певно, не мільйони, копійки, бо то що, тут на копійки маємо бруківки, і як сюди люди мають потрапити до своїх житлових будинків, де вони мають приїжджати. А спеціальні служби, наприклад, не дай Бог пожежна чи швидка. Швидка. Ну, як вони тут цих мають ломити собі машини чи ломити дерева. Тож проїзд. Проїзд. Тож тут виявляється, що на самий проїзд мер нічого не бачить і вліпив бруківку. Хлопці, може ви б починали робити, мер дорогенький, га? Може б ти починав робити звідти, звідти, аж сюди, згори, від під'їздів, якщо це рахується, це, це, це не є приватна власність, це є вулиця, яка належить до громади міста, тобто міська вулиця, заїзд, проїзд і під'їзд до житлових будинків. Ну, пане Юрку, ну ви, ви космос, ви... Та що, такого мера, без такого мера Косів як химера. О, маємо. Вибачте, у мера велике будівництво. З маленькою бруківочкою. Ось. Але що найголовніше, людина не змогла потрапити до себе в подвір'я, під'їхати. Ось. Бо тут, як такого під'їзду немає. Тут, як бачимо, о, о, тут буде бруківка, а тут, а тут люди беріть машину на плечі та й тягніть до хати чи туди. Таке враження, що... Ну а тут, де тротуар мав би бути, це під'їзд. Може би так метр тротуару ударили людям, там якась фіртка є, брама для пішоходів, для транспортного засобу. Це є проект на це, так, це такі проєктанти були, чи, чи ви ще будете, може, тротуар? Якби тротуар, то мало би бути тут бордюри встановлені, ось такого сюди, для людей. І тут тротуар, там заїзд, туди проїзд.
Ось така у нас у Косові вулиця Горбового. Черговий раз мер взявся за ремонти. Тут був асфальт, колись ще щось, ну видно, що угребли нормально. Вибрали тут так до тридцять-сорок сантиметрів вибрали старого покриття, всипали щебеню, гроші всі спишуть, машини радіють, люди теж, а хлопці на війні не мають навіть дронів, рушниць антидронових. А пасувало би, пане мер. Та я, я дивлюся, тут мер пару років тому обрихтував всі вулиці Горбового, провулок, Карпатську, пару мільйонів в лютому. Тепер дивлюся, ну дивний наш мер. Немає, там як є фіртка, мав би бути тротуар для пішоходів. Тут проїзд до об'єкту, але вліво там ще в нас є вулиця Горбового. То як мав би чоловік попасти в своє подвір'я, чи навіть Андрій, чи ті?
То підніметься б на це.
Та то вже мали робити заїзд згори сюди, а не звідси. Вони обмежили до, доступ людей. <laughs> Ось так. Давай так що. Ну це є, видно, такий проект, так як ті мерські зуби. Зубів понакладали, дорогу завузили, але водіям і пішоходам треба думати, як, як виживати. Ось, маємо. А водовідведення тут є. Де решітки по водовідведенню? Чи ця вода буде так шурувати на голову людям? Чи буде стояти вода і буде в нас ні, ні до міського озера нормально не пройдуть люди. Бо буде, буде вода стояти, будуть знов нові, будуть озера імені мера. Отакі во, як тут маємо. А чому тут вода стоїть? Бо нема водовідведення належно. Але зато є болото. І, і таке, як мер ремонтує вічно в Косові. Цікаво, чи нарешті займуться відповідні служби діяльністю не до мера цього. Куди мільйони йдуть? На війну не пішли під допомогу воякам. На ремонт, як бачимо, якщо був ремонт десь два-чотири роки тому, у лютому місяці, то що ці ями роблять? Ось так. Отак є у нас мер. А без цього мера місто як химера.